Хто за те, щоб внести в повістку денну розгляд подання Обухівської української міської ради в частині віднесення міст до міста обласного значення? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Не говорити на сесії про можливу зміну статусу Українки та Обухова вирішили більшістю голосів. Кажуть, це питання не входить до компетенції районної ради. До того ж, обидва міста не дотягують до такого статусу. Свою думку з цього приводу мають і громади району.
Із 22 сільських територіальних громад, я вже сказав, повністю підтримав, чи ну, майже повністю підтримав тільки дві територіальні громади.
Тож повна підтримка Нещерова та часткова Підгірець ситуацію не врятувала. І питання щодо обох міст зняли з порядку денного. Натомість більше часу лишилося на звіт про виконання бюджету.
План по доходах загального фонду районного бюджету з урахуванням звіт та трансфертів за 9 місяців 2009 року виконаний на 92,5%. Поступило доходів 69 мільйонів 800 тисяч, при уточних планових призначеннях 75 мільйонів 500.
Власні та закріплені доходи на кінець року виконано на 91%. Таке недовиконання зумовлене зменшенням надходжень податку з доходів фізичних осіб та від продажу нерухомості та проблемами з місцевими бюджетами.
Вилученням поступило з Обухівської міської ради майже 1 400 000, Козинської селищної ради 160 тисяч, Підгірцівської сільської ради 99 тисяч, Краснослобідської 25 тисяч гривень. Кошти не поступили в зв'язку з невиконанням відповідними радами закріплених доходів, обрахованих за формульним розрахунком міжбюджетних трансфертів на 2009 рік.
Не краща ситуація із видатками. За великим рахунком коштів вистачило на зарплати, медикаменти та харчування, частково на транспортні витрати.
Видаткова частина загального фонду районного бюджету за 9 місяців виконана лише на 88,2%. При плані 81 мільйон фактично профінансовано лише 71 мільйон гривень. У розрізі галузей найбільше це профінансовано на 86% медицина, на 86% фізкультура і спорт, тому що там лише заробітна плата і лише захищені статті. Освіта на 83% профінансована, культура на 73% профінансована. Це все зв'язано з тим, що в нас немає виконання доходів.
Що ж стосується спеціального фонду, то і доходи, і видатки виконано на 40%. Ухваливши звіт, депутати таки отримали можливість поспілкуватися з мером Українки, який останнім часом дуже переймається життям району. Розбирали ситуацію з будівництвом будинку в межах санітарної зони Української районної лікарні.
Зведення зазначеного об'єкту здійснюється, на наш погляд, з грубим порушенням вимог закону України про основи містобудування, про планування забудову території, про архітектурну діяльність, про охорону навколишнього природного середовища, про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, Земельного кодексу України, правил забудови населених пунктів, державних будівельних норм і правил санітарних норм утримання лікарні.
Незважаючи на це, виділення земельної ділянки під будівництво та дозвіл на будівництво погоджені обласними підрозділами Держкомзему, санітарно-екологічної служби, органів містобудування та архітектури, екології, охорони навколишнього природного середовища, охорони культурної спадщини. Викликає подив наявність дозволу на будівництво, виданого обласною інспекцією державного архітектурно-будівельного контролю та погодження проєкту будівництва містобудівною радою Київської обласної державної адміністрації, а також позитивний висновок інвестиційної експертизи.
Незрозуміло також, як ці питання можна було вирішити без участі районної влади. Не бачили в районі і договору, за яким у новобудові лікарі отримають 10%, тобто 15 квартир. Єдиний документ – протокол зборів трудового колективу лікарні. Проте у ході розгляду питання з'ясувалося, що забудовник мав віддати медикам аж 40 квартир. Щоправда, відповідну угоду не потрудилися засвідчити нотаріально.
Такі договори реєструються і затверджуються нотаріально. Цього немає. Тому цей договір, він зараз юридичної сили, в даному випадку для людей, про яких ви тут пишете, немає чинності.
Надо заключить договор с районной больницей, которая является субъектом хозяйствования. Ни закон, ни постанова Кабмина не касается субъектов хозяйствования, а касается только органов местного самоврядования. Я вам посоветовал прямо сегодня подписать запрос на ПМК, если вы этого правда хотите. Готовы ли они подписать договор между районной больницей и ими на те же самые 10% квартир.
Прекрасно.
На тому і зупинилися. Район вирішив просити розібратися у ситуації компетентні органи. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».